Ще в дохристиянські часи люди почали використовувати Дніпро у якості транспортної артерії, адже ріка була складовою древнього торговельного шляху із варяг в греки. Відповідно, Київ завдяки своєму вигідному місцезнаходженню відігравав роль важливого перевалочного пункту на цьому маршруті. Тут купці мали змогу відпочити, підремонтувати зношені лодії, придбати місцеві товари для подальшої перепродажі. Вервечки суден, наповнених різноманітним крамом, що постійно курсували Дніпром повз київські пагорби, стали свого часу однією з причин могутності та розквіту самого Києва. Минули століття. На зміну дерев'яним лодіям прийшли пароплави, пізніше теплоходи та дизельні судна. Судноплавство по Дніпру помітно активізувалось, перетворившись в окрему господарчу галузь. Відповідно, виникла каста людей, зайнятих в цій галузі, працівників водного транспорту зі своїми специфікою та неповторним колоритом. Цілі покоління водників протягом двох останніх століть створили ще одну цікаву сторінку в життєписі української столиці. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії». Гонки пароплавів до революції.
Описаны случаи, когда пароходы, говоря автомобильными терминами, подрезали друг друга.
Клондайк для злочинців.
На самом пароходе и на выходе из парохода искусственно устраивали давку, а в давке ворам всегда легко оперировать.
Гавань царських часів.
Даже затока, по которой це йде мимо другого району Київського річкового порту, називалась Затон імені Ніколая II.
Воєнні шляхи мирного флоту.
Флот, который находился на Днепре, он был весь потоплен.
Окупаційний пасажиропотік.
С апреля по август 1942 года они перевезли 84 тысячи пассажиров.
Друге дихання.
С этого периода начинает строительство нового флота.
Водний транспорт Києва. Дивіться далі. На початку 19 століття, ще до появи перших пароплавів та мостів, основною функцією судноплавства було пасажирське сполучення між київськими берегами. Цим бізнесом займалися власники невеликих гребних та вітрильних човнів. Їх клієнтами були мешканці лівобережних селищ та слобідок, що працювали на березі правому, а також численні паломники Києво-Печерської лаври. Сезон відкривався по весні, коли скресала крига. Поява Миколаївського ланцюгового мосту відібрала у річників якусь частину заробітку, проте жителям далеких слобідок, як і раніше, простіше і швидше було діставатися Києва саме річковим транспортом. З появою у 1858 році першого товариства пароплавства на Дніпрі між Києвом та іншими дніпровськими містами почали курсувати перші пароплави далекого слідування. А на початку 1890-х років виникає регулярне пароплавне сполучення між Києвом та Микільською слобідкою на лівому березі ріки.
Тогда уже был Николаевский цепной мост, но регулярного пассажирского транспорта по нему не было. Поэтому основным средством сообщения между Киевом и левым берегом для простой публики как раз и стали пароходы через Днепр. В 1892 году на линии Киев-Слободка ходило три парохода и три паровых катера, судна меньшего размера. Поездка из Киева в Слободку или назад обходилась пассажиру в 5 копеек в один конец. При этом пароходная линия изначально была не только и, может быть, даже не столько транспортным средством, сколько своеобразным средством развлечения, экскурсии.
В ті часи річкові судна належали приватним компаніям. Природно, що між ними існувала конкуренція, вплив якої на водне сполучення був не завжди позитивним. На лінії був відсутнім твердий розклад руху пароплавів. Судна в очікуванні пасажирів могли стояти біля причалу годинами замість встановлених 15 хвилин. Самих пасажирів на палуби набивалося поза всякими нормами. Під час таких навантажень борта пароплавів ледь височили над водою. Звісно, що говорити про якусь безпеку в таких умовах було складно.
В 1905 году, после многочисленных попыток каким-то образом урегулировать движение на линии Киев-Слободка, была образована так называемая Соединенная частная пароходная компания линии Киев-Слободка. Это предприятие, как и все предыдущие частные пароходные линии, было весьма прибыльным. У компании было три парохода, которые назывались «Заря», «Удачный» и «Спокойный». И за летний сезон навигации 1905 года эксплуатация этой линии принесла компании 45 тысяч рублей дохода при расходе всего в 10 тысяч рублей. То есть приблизительно 300-процентная прибыль.
Власники пароплавів, очевидно, будучи людьми вельми жадібними, не поспішали інвестувати кошти в новий рухомий склад. Деякі підприємці навіть не залишали часу на технічний огляд плавзасобів. Пароплави експлуатувалися до повного зносу. Через їх жахливий технічний стан плавання на них являло для пасажирів значний ризик.
И через 5 лет, в 1910 году, один из этих пароходов при зимовке на предмостной Слободке, это нынешний гидропарк, попросту утонул. Настолько он был ветхим, проржавевшим, что не выдержал зимовки.
Деякі судновласники для перемоги в конкурентній боротьбі влаштовували гонки на пароплавах в буквальному сенсі цього слова. Капітани суден нерідко отримували наказ рухатися з максимальною швидкістю. Таким чином підприємці залучили на свій бік більшу кількість пасажирів, особливо тих, хто цінував час.
Киевские пароходные гонки были до революции достаточно популярным занятием и приводили временами к столкновениям пароходов. Описаны случаи, когда пароходы, говоря автомобильными терминами, подрезали друг друга. Один пароход практически обгонял другой, но другой вырывался вперед и корпусом перекрывал движение своему конкуренту. Так происходило в разных местах русла Днепра. В некоторых случаях один конкурент буквально вытеснял другого в узком месте, так что тот просто физически не мог проехать.
Відверте нехлюйство по відношенню до техніки безпеки рано чи пізно мало б привести до негативних наслідків. Протягом дореволюційного періоду на Дніпрі відбулося кілька резонансних аварій з участю пароплавів. Досить серйозна катастрофа відбулася 1895 року з пароплавом «Пінчук», що належав відомому в той час судновласнику Адаму Гінтофту.
Этот пароход потерял управление, когда он двигался с предмостной слободки на Подол, и его понесло по течению боком к Николаевскому цепному мосту. Вдогонку этому пароходу отрядили другой пароход «Наездник», принадлежавший тому же Гинтовту, который попытался подогнать его, прицепиться к нему, взять на буксир и остановить, но догнать он его не смог. Пароход «Пинчук» ударился об мост, развернулся и поплыл дальше вниз по течению. Некоторые пассажиры настолько перепугались, что схватились за перекладины цепного моста и повисли в таком положении. Пароход уплыл из-под них, а перепуганные пассажиры продолжали висеть в воздухе. Их через некоторое время спасли с Пинчука, которого таки удалось остановить, и с наездника, который пришел ему вдогонку.
Ще одним аспектом міських водних ліній була злочинність. Скупчення пасажирів було вкрай сприятливим середовищем для різноманітних злодіїв, шахраїв та аферистів. В першому десятилітті минулого сторіччя злодійство тут розквітало буйним цвітом. 1906 року на двох пароплавах лінії «Київ-Слобідка» відкрилися буфети, в яких разом з продуктами продавалися і алкогольні напої. Відповідно, на палубах суден виникало п'янство, що природнім чином перетікало в скандали та бійки, що для злодіїв створювало додаткові можливості.
Воры действовали по достаточно обычной тактике. У билетных касс на самом пароходе и на выходе из парохода искусственно устраивали давку, а в давке ворам всегда легко оперировать. Причем преступники иногда проявляли искусность и хороший расчет. Некоторые воры были в форме студентов или даже солдат, так что их меньше подозревали. В одном из эпизодов воры были схвачены И их отдали настоящим, как казалось, солдатам, которые заверили, что прямо сейчас отведут воров в полицейский участок, но солдаты оказались их сообщниками. Так что они лишь помогли преступникам уйти от наказания.
Розквіт водного транспорту на межі 19 та 20 століть зрештою привів до появи в Києві великого річкового причалу. Адже пароплавний човен підійти до берега занадто близько з тим, щоб не сісти на мілину, не може, а знаходячись досить далеко від берега, не матиме змоги прийняти на борт пасажирів без використання шлюпок. Тож необхідність побудови великого причалу ставала нагальною.
Гавань в разных смыслах существовала в Киеве еще испокон веков. Понятно, что Днепр издревле использовался как водная артерия, и фактически с тех самых пор, как Киев вообще существовал как город, к городу причаливали купцы, которые возили по Днепру всевозможные товары. Гавань в более или менее современном смысле была построена в самом конце XIX века. Ее строительство было начато в 1897 году, а Киевский речной порт официально открыт в августе 899 года.
У мене є фотографія 1913 року саме судна, яке на території теперішнього акваторії річкового порту. 1913-го. Тоді були невеличкі баржоночки, невеличкі дебаркадери і так далі. Даже затока, яка це йде мимо другого району Київського річкового порту, називалась Затон імені Ніколая II. Це навіть царю. Такий затон <laughs> назвали бившим російським царем.
1912 року у трансніпровських пароплавів з'являється конкурент у вигляді мототрамваю, що курсував з Києва до Слобідки по Миколаївському ланцюговому мосту. Відповідно, починаючи з навігаційного сезону 1913 року, ціна проїзду на пароплавах істотно знизилася.
Если раньше билет стоил 5 копеек в один конец, то теперь пассажиров возили за 3 копейки в один конец или 5 копеек в оба конца. Здесь таким образом конкуренция пошла пассажирам на пользу.
Того ж 1913 року з'явилася нова пароплавна лінія, що з'єднувала Київ з Трухановим островом. На той час на території острова мешкали люди, яким щоранку потрібно було добиратися на роботу до міста і щовечора повертатися додому. Це гарантувало перевізнику постійний контингент пасажирів.
Эта линия стала существенно дешевле, чем линия на Слободку. Частный предприниматель, который основал эту линию, эксплуатировал пароходы, брал с пассажиров всего 1 копейку в один конец с жителей Труханова острова и 2 копейки с остальных. Учащихся вообще перевозили бесплатно. Опять-таки, ученики, которые жили на Трухановом острове, в значительной мере учились в школах в Киеве.
Проте щедрість судновласника закінчилася досить швидко. В порушення негласної джентльменської угоди підприємець з часом почав брати по 2 копійки з усіх пасажирів, включаючи острів'ян. Пароплави на лінії стали ходити нерегулярно, до того ж почали використовуватися для буксировки інших суден.
Что, очевидно, для него было выгоднее чисто финансово, но совсем не устраивало жителей острова. И тогда жители обратились к Киевскому обществу пароходства по Днепру, чтобы общество отобрало линию у частного предпринимателя и эксплуатировало ее на тех же условиях. Общество согласилось, и, по всей видимости, до 1917 года в какой-то момент эта линия перешла в ведение общества и стала, во всяком случае, более стабильной.
Окрім суто міських ліній, до революції вельми популярними були так звані дачні лінії вище та нижче по Дніпру. На таких лініях працювали як судна пароплавного товариства, так і приватні річкові транспортні засоби. Між ними існувала постійна конкуренція. Як правило, в цій боротьбі гору брало товариство, оскільки володіло більшою кількістю плавзасобів і мало змогу демпінгувати, щоб, витіснивши конкурента з маршруту, знову підняти ціни.
Известно, скажем, что в 1910 году некие частники поставили на линию Киев-Ржищев, что довольно далеко, несколько десятков километров вниз по Днепру, поставили свои пароходы, объявив цену в 30 копеек вместо 85 копеек, которые на этом же маршруте брало общество. Тогда общество поставило на эту же линию свой пароход с ценой в 5 копеек. Это, разумеется, приводило к убыткам, но частник был мгновенно вытеснен с этой линии, потому что конкурировать с такой ценой не мог в принципе. А вытеснив частника, добившись таким образом своей цели, общество поставило уже совсем другую цену.
Революція та громадянська війна привели до розрухи 1920-х років в країні та занепаду багатьох галузей господарства, включаючи і водний транспорт. Враховуючи той факт, що дніпровські пароплави належали приватним підприємцям і ставлення до приватної власності радянської влади, не варто дивуватися, що доля цих суден була сумною. Більшість плавзасобів зруйнувалися та були з'їдені іржею. Проте попит на пасажирські перевезення через Дніпро знову зріс на початку 30-х, що стимулювало відродження річкового сполучення.
Пешеходного моста, как сегодня, еще не было, а было с одной стороны поселение на Трухановом острове, а с другой стороны, как и сегодня, желание киевлян переехать на остров, на пляж. Поэтому пассажиропоток через Днепр оставался достаточно высоким. В начале 1930-х годов в наличии было 5 деревянных моторных судов, так называемых дубов, совсем небольших катеров емкостью по 35-40 человек, которые переправляли пассажиров на Труханов остров. Этого было совершенно недостаточно. Они не могли обслуживать всех желающих. Поэтому применяли следующий прием. К этим дубам по обеим сторонам прицепляли безмоторные деревянные катера. Таким образом, получалось нечто, что называли поездом.
Такі річкові потяги могли переправляти по 200 чоловік. Перетинати ріку на такій конструкції було справою небезпечною і некомфортною. Проте навіть за допомогою цих чудовиськ не вдавалося задовольнити потреби пасажирів. На переправі вишиковувалися довжелезні черги, що іноді сягали кількох тисяч чоловік. Місця на плавзасобі доводилося чекати в середньому по 2-3 години.
Спрос, естественно, рождает предложение, и в качестве альтернативы этим дубам и поездам возникали частные лодки, которые предлагали свои услуги горожанам, естественно, не безвозмездно, но и с лодками были проблемы. Как сообщал корреспондент газеты в 1934 году, частники на своих лодках всегда пьяные, едут только после большого ругательства и споров с пассажирами по поводу долгой стоянки возле берега. Таким образом, стандарты сервиса, что называется, были невысокими.
З 1932 року починається будівництво нових катерів у Києві, значно більш містких і швидкісних, аніж старі дуби. Будували катери різних моделей місткістю від 70 до 400 чоловік. Одночасно з новими суднами реконструювали старі. Зрештою, до Києва було перенесено столицю радянської України, і процес відродження плавскладу почав рухатися швидше.
К 1941 году пассажирский флот в Киеве составлял 19 катеров средней вместимостью около 200 человек каждый, чего более или менее хватало для обеспечения потребностей киевлян. В навигацию 1939 года через Днепр было переправлено почти 3,5 миллиона человек. В жаркие дни, особенно в августе 1939-1940 года, эти 19 катеров перевозили на киевские пляжи до 90 тысяч пассажиров за день.
Після переїзду столиці з Харкова до Києва влада знову повернулася до питання будівництва на Дніпрі річкового вокзалу. Власне, перші проекти річпорту з'явилися ще 1929 року, проте тоді до будівництва справа не дійшла. У 1934 році було прийнято проект станції Київського мотофлоту, як її тоді називали, авторства архітектора Альошина, але будівництво знову не було розпочато.
В 1935 году рассматривалось целых 4 проекта речного вокзала. Был принят к исполнению проект профессора Штейнберга, согласно которому речной вокзал должен был быть четырехэтажным со стороны реки и трехэтажным со стороны города. Почти как сегодняшний, только сегодняшний двухэтажный со стороны города. Помимо самого здания вокзала предусматривалось два больших причала, и весь комплекс рассчитывался на 3000 пассажиров в день. Но и этот проект реализован не был. В 1940 году на конкурсе победил проект архитекторов Каракиса и Холостенко. Этот проект был премирован.
Однак бурхливий розвиток водного транспорту знову перервала війна. Цього разу Друга світова. У перші ж тижні після 22 червня 1941 року більшість плавзасобів була спрямована на військові та навколовійськові потреби. З Києва спішно евакуювали обладнання заводів. Залізниця не справлялася з кількістю вантажів, тому значну їх кількість вивозили за допомогою дніпровських пароплавів та катерів, що деякий час ще продовжували курсувати річкою. На них же покидали Київ біженці. Судна під зав'язку заповнювалися людьми. Зрештою, з наближенням до Києва військ вермахту більшість плавзасобів довелося знищити.
Значит, во время, где-то в 1941 году, когда началась Великая Отечественная война, флот был, значит, с Киева он был эвакуирован туда, в сторону Черкасы, на юг, но не успел. И поэтому его потопили, значит, ну, наши все войска, флот, который находился на Днепре, он был весь потоплен.
Проте під час німецької окупації Києва в 1941-43 роках рух через Дніпро не завмер. В навігацію, коли скресала крига, через ріку курсували моторні катери та веслові човни. Міст імені Євгенії Бош, збудований на старих опорах ланцюгового мосту за проектом Євгена Патона, був знищений під час відступу радянськими підривниками. Німецькі сапери навели через Дніпро кілька тимчасових понтонних мостів, проте для цивільних осіб ці споруди були переважно закриті. Після відступу у Києві залишилося кількасот тисяч жителів, що не змогли чи не захотіли покидати місто, тому їм доводилося у разі потреби перетинати Дніпро взимку по кризі, а в період навігації по воді.
Так скажем, весной 1942 года в навигацию с пассажиров брали по 50 копеек за переправу через Днепр на катере или по 60 копеек за переправу на весельной лодке. Это было дороже, чем в советское время, но, учитывая тогдашние возросшие цены на продукты и товары первой необходимости, 50 или 60 копеек было совсем немного, недорого.
Через деякий час більшість від небагатьох вцілілих катерів, що забезпечували спочатку переправу, гітлерівці конфіскували для потреб власної армії. І основним видом водного транспорту для киян залишилися веслові човни місткістю до 30 чоловік.
В навигацию 1942 года было две линии, если это можно так назвать, между Киевом и Трухановым островом и между Киевом и Предмостной Слободкой, нынешним гидропарком. На этих двух линиях работало в общей сложности 7 весельных лодок, и с апреля по август 1942 года они перевезли 84 тысячи пассажиров. Это немного, это месячная норма предвоенных лет. Но понятно, что людей тогда в Киеве было гораздо меньше. После этого немцы, видимо, чего-то боясь, запретили перевозки населения через Днепр, и на том навигация в период немецкой оккупации для пассажиров закончилась.
Відновленням руху через Дніпро влада зайнялася вже восени 1943 року, майже відразу по звільненню Києва. Центр української столиці лежав у руїнах, які треба було розбирати. Проте місто залишалося важливим транспортним вузлом між фронтом та глибоким тилом, тому в першу чергу необхідно було привести до ладу засоби переправи. Дуже швидко навели понтонні мости, через один з яких на невеликій кількості рухалися потяги. Негайно приступили до відродження та реконструкції плавзасобів. Цей процес розтягнувся на кілька років.
И в 1943 году, когда освободили вот Киев вот, и часть Украины, был организован специально судоподъемная организация, которая занималась подъемом судов. Она была военизированная. И эта организация подняла все суда в течение там, до 50-го года. Часть их была отремонтирована, часть была, как говорится, которые списаны, не подлежат ремонту. И с этого периода начинает строительство нового флота.
1954 року нарешті було реалізовано черговий проект річкового вокзалу, такого, яким ми бачимо його й по сьогодні. На Дніпрі з'явилася маса нових суден вже післявоєнної конструкції. Туристичні теплоходи курсували від Києва до гирла Дунаю. В самому місті було зведено кілька підприємств суднобудівного та судноремонтного спрямування, об'єктів без перебільшення всесоюзного значення. Блискучий київський річковий флот виник і розцвів для того, щоб знову зазнати занепаду, цього разу вже без кривавої революції чи війни. Про це все в наступному випуску програми «Київські історії».